Вітаю, друзі! Що ж, президент України Володимир Зеленський відреагував на те, про що громадськість кричить е, місяцями, про гучні викриття, які в тому числі я робив по воєнкомам, по хабарництву, по придбанню необґрунтованому нерухомості і так далі, і так далі, і так далі. Історія з Борисовим, з Одеським, це серйозно акумулювало все. І президент сьогодні серйозно рекомендував головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному відправити всіх воєнкомів нинішніх на фронт, а на їхнє місце призначити е, воїнів наших, офіцерів, які зазнали бойових поранень, які е, частково придатні до військової служби, про що ми говорили не один раз. Але тут є декілька зауважень, надзвичайно важливих. Зауваження номер один. Е, серйозно рекомендував це як? Я думаю, що цю серйозну рекомендацію варто оформити або в рішення Ер Ен Бе О, або в рішення е, Ставки Верховного Головнокомандуючого. Тоді це буде виконуватись на сто відсотків, це буде документ і тому подібне. Не те, щоб я не довіряв, не дай Боже, нашому головнокомандуючому Валерію Залужному. Але за воєнкомів вже не він відповідає. І люди, які відповідають, можуть в деяких випадках саботувати. Крім того, я настійчиво рекомендую президенту зробити серйозні рекомендації правоохоронним органам, зокрема, Генеральній прокуратурі, НАБУ, Службі безпеки України. Перше. Борисов. Євгеній Борисов, прокурор Одеської області, Одещини, звідки оці всі відео йдуть і так далі, і так далі. Ми виклали всі факти про придбання на мільйони євро будинків, офісів, автомобілів, виїзд за кордон в часу війни. Борисов має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Це має побачити вся країна, вся країна. Тому що вже з'явилися спроби відбілити, обґрунтувати, що жінка мала гроші на Гелендваген. Може й мало. По-перше, як його завозили в країну в якості гуманітарної допомоги. По-друге, Друзі, а вілла за три дев'ятсот п'ятдесят, три мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро в Іспанії, а офіс більше ніж за мільйон євро, там же в Марбелі, Іспанія. Тобто цей персонаж, по якому є сто відсотків факти вже, має зразу ж йти під слідство і суд. Друге. Президент має рекомендувати силовикам провести моніторинг якнайшвидше. Закритий виїзд за кордон воєнкомом, він не так закритий, але якось такі, як Борисов, вже виїжджають. Закрити персональний виїзд і провести моніторинг придбання нерухомості в Україні і за кордоном ними і членами їхньої сімей. Це можливо з допомогою наших європейських друзів. Друге. Провести моніторинг наповнення в часі війни їхніх рахунків в Україні і їхніх рідних, відкриття і наповнення рахунків їхніх і їхніх рідних за кордоном. Окремо провести моніторинг, моніторинг виїздів за кордон цих осіб, воєнкомів. Е, крім того, переконаний, треба ставити питання про проведення повторної медичної комісії, повторного воєногляду і зняття або поставлення на облік воєнних тих, хто отримав білі білети, так звані білі квитки, з двадцять четвертого лютого минулого року по сьогоднішній день. Таких людей величезна кількість. Багато з них абсолютно здорові люди. Тому для того, щоб нові воєнкоми, які, як каже президент, мають бути призначені, і ми так вважаємо, ми це говорили не перший день, з числа тих, хто воював, хто розуміється на цьому, хто допоможе стабілізувати питання мобілізації, так от, для цього треба розігнати В Л К, сформувати по-новому, встановити моніторинг за новими воєнкомами, за новими В Л К. І оцих абсолютно здорових людей вони мають іти служити, якщо така необхідність є. А хворих припинити хапати на вулиці. І взагалі припинити відловлювання людей просто на вулиці з врученням повістки. Єдиний випадок затримання – це має бути сто відсотків доведений уклонізм. Тобто, якщо людина ухиляється. Якщо це ухилянт, він має дійсно затримуватись і все. Але по цьому має прийматися окреме рішення. А не хапати на вулиці всіх підряд, бити по обличчю і так далі, і так далі.
За ось удари по обличчю взагалі кримінальна відповідальність. Тому літ скрес, але до повної перемоги ще дуже багато, друзі. Тому ширте це відео, поширюйте подібні ці вимоги до е, Верховного Головнокомандуючого, до головнокомандуючого. Ми мусимо зруйнувати цю совкову систему. І у нас мають працювати нормально мобілізаційні центри, куди будуть призиватись люди, які готові, хочуть захищати нашу країну. Тому це величезний крок до перемоги. Я горжусь, що перший його зробив я. Дякую всім, хто підтримував, дякую всім, хто допомагав. Слава Україні і смерть ворогам!